Я, блядь, повинен це додати на стрім. Я повинен це додати на стрім. Як, блядь, так? Плюсик. Зображення. Ви зараз не розумієте, про що я кажу, але ви зараз все зробите. Ось, блядь. Need for Speed Богданський дріфт. Битва пазиков. Сейчас буде, блядь, сейчас ви угорнете, блядь. Вот сейчас ви угорнете. І зараз буде панч, панчлайн, короче. Сейчас буде панчлайн. То просто був іще не панчлайн. Зараз буде прям реально панчлайн. Просто я хочу пограти з вами в загадку. І вам потрібно здогадатися, хто зроби, е, хто це зробив. Я думаю, ви швидко здогадаєтесь. <laughs> Як ви гадаєте, хто це зробив? <laughs> Хто це зробив? Нахуй? І, і щас, щас буде іще, блядь, іще щас буде. Щас буде іще панчлайн. Правда, Рейні, приготуйся, будь ласка. Це буде, я розумію, це складно. Це досить складно. Рейні, тримайся, блядь, будь, тримай себе в руках. Я тебе умоляю, я тебе прошу. От зараз буде пі***ць. Це зробив Джарвіс, блядь, з помощью Пейнта, нахуй. Ой, блядь. Ой, блядь, це, блядь, сниться мені, що я в Америці.
One eternity later.
Це не я не їбався, це написав особисто Джарвіс. Так що все, давайте. Всім на добраніч, друзі мої дорогі.
Freddy Freddy Fazbear.